Одну з перших моделей літальних апаратів винайшли ще наприкінці 19 століття. Іграшкові літачки з гумовим двигуном важили всього декілька грамів і могли протриматись у повітрі десятки секунд. Сьогодні ж сучасні авіамоделі сягають 2 метрів завдовжки і піднімаються на висоту до 3 кілометрів. Як і в часи Радянського Союзу, даний вид спорту набирає обертів. Молодь дедалі більше цікавиться тематикою авіамоделювання, незважаючи на те, що це не дешеве хобі. Сьогодні ж в Україні майже в кожному місті є гурток з авіамоделювання. У Борисполі теж. 28 липня на території військової частини А-2215 вже вчетверте відбулись змагання на Кубок міста з даного виду спорту. Організаторами виступили управління освіти та науки, Центр технічної творчості «Евріка».
Дозвольте мені висловити слова подяки. По-перше, всім учасникам, які сьогодні присутні, які подолали достатню кількість кілометрів для того, щоб приїхати до Борисполя і взяти участь у цих змаганнях. Дуже хотілося б подякувати організаторам, тому що, я знаю, були перешкоди для проведення цього заходу, але вони всі подолані, всі, да, перешкоди. І дуже приємно, що цей захід відбудеться і він буде успішним. Але сьогодні приємно відмітити те, що є такі найменші учасники. Тобто ці змагання і ця традиція буде мати майбутнє.
До участі були представлені команди з Борисполя, Яготина, Кам'янець-Подільська та інших міст України. Також на спортивне свято завітали керуюча справами Бориспільської міської ради Людмила Передерей, начальник управління освіти та науки Тетяна Чорнойван, депутат Микола Савченко. Навіть свій день народження завітав президент Федерації з авіамодельного спорту в Київській області Віктор Садомов.
Не, ну, дело в том, что я занимаюсь модельным спортом где-то с 7 лет. И моя жизнь прошла, можно сказать, на всех соревнованиях, на всем. И если считать, что в мой день рождения попадаются соревнования, для меня это выше крыши, можно сказать. Это дуже хорошо просто-напросто. Я живу цим, жив і буду жити, і, наверное, помру з цим.
А ви можете дати оцінку взагалі, як іде розвиток авіамодельного спорту по Україні?
Ну, за Україну я нічого не можу сказати. Так, ну, скажу так вкратце, конечно, вот. Но більше все мене трогає наш обласний авіамодельний спорт, тому що я голова цієї авіамодельної все-таки федерації. Вот. Ну, за останні, скажімо, 4 роки, так, вот, у нас піднявся модельний спорт. Наша команда у Київської області 3 роки підряд чемпіон України. Вот. По вільнолітаючим моделям 2 роки підряд чемпіон України. Ми піднялись на високий уровень, можна сказати. І Ну, щоб йшло в нас так хорошо, як займаються, скажімо, в Америці, такого немає. Просто чогось іде спад. Почему? Тому що проще посидіти вдома на комп'ютері, поіграти, розбити самолітик і быстренько за 30 секунд його зібрати, за 15 і політати. А строить самолет — это нужны руки, это надо желание, это надо знания. В первую очередь тоже знаний багато. Математика, физика, химия.
Змагання з авіамодельного спорту є щорічними в місті. За традицією вони відбуваються в першу суботу липня, але цього року традицію порушили.
Дело в том, что, понимаете, из-за, ну, ситуации, которая в стране, у нас, слава богу, что не получается один раз в год. И из-за того, что очень много учебных заходов идет, из-за этого тоже получаются большие накладки. Если вы помните, у нас первая суббота, воскресенье июля всегда было. Но из-за того, что было евро, сместилось, и поэтому сейчас немногие участники приехали только из-за этого. А так оно очень тяжело проводить, и финансово дорого, и организационно, и морально тяжело. Но к тому же, сами понимаете, это дети, глаз да глаз, техника безопасности, все остальные моменты и аспекты.
Модельний спорт є досить травматичним. Моделі літаків маневрують на великих швидкостях. Зневажливе ставлення до правил техніки безпеки може призвести до небажаних наслідків.
Для техники безопасности обязательно все пилоты, механики, судьи в шлемах, оградительная сетка. Для калильных двигателей обязательно автоматы останова, если отрезаются корды, чтобы тут же через секунду глохнет двигатель, и он падает, ну, планирует, либо падает в безопасном секторе. Ну, вот это вот самые основные. Но еще у нас есть судья промера, это под нагрузкой 20 килограмм, промеряют натяжение корд, проверяют крепление двигателей, страховки, страховки ручек. Ну, безопасность, безопасность, еще раз безопасность.
На цьогорічних змаганнях представлені кордові моделі літаків. Вони доволі прості по конструкції, технологічні та мають високу маневреність. Виготовляються з доступних матеріалів. Аби зібрати таку модель, Роману потрібен лише тиждень.
Модель сама складається десь за тиждень. Отака модель.
Що потрібно, аби скласти це?
Главне терпіння і труд. Щоб зібрати модель, треба багато терпіння ще. Ну і
Скажи, будь ласка, от всі запчастини, це робиться самотужки чи потрібно їх би як купувати?
дещо купляється, наприклад, бальза ось купляється. Це теж все ручна робота, вирізається лоб, профіль робиться спеціально, щоб воно летіло.
Зрозуміло, а за яким принципом взагалі працює двигун? Він йде на бензині, так?
Ні, йде там спеціальна горючка для дизельних двигателей, це там, де спирт, не спирт, а цей ефір, касторове масло і керосин. Смесь така йде.
І все змішується по пропорції, і виходить топливо.
Я зрозумів. І скільки вистачає цього палива?
Ну, на 4 минути хватає бака.
Змагання кордовими моделями відбуваються за принципом повітряного бою. До кожного з літаків приєднуються паперові стрічки завдовжки 2 метри. Головною метою спортсменів є те, щоб скерувати свій літак, аби відрізати стрічку противника та не потрапити в пастку самому. Доля учасників вирішується за результатами набраних балів.
Дуже активний, тому що тут експресії всього того скільки, що вони в крузі іноді можуть навіть побитися. <laughs> Для цього спеціально в кругі держаться рефері, щоб розвести ото все, які йдуть за 4 хвилинки боя. Вот. Так що там хлопці гарячі, це дуже гарячий вид спорту.
Яким чином може відбуватись бій?
Ні, ну бій як? Там 4 хвилини бою, тобто дві моделі взлітають, на кожній моделі чіпляється кусочок ленточки. Надо догнати і отрубати кусочок ленточки. Кожний отруб 100 очків. Тобто, якщо ти всю ленту отрубав 100 очей, или як бабушка капусту шаткує, получиш 1000 очей, понимаете?
Це може бути і небезпечно, якби для моделі, її просто можна розбити.
Да, б'ються, б'ються моделі, б'ються моделі. Ну, що зробиш, бой є бой.
Змагання на території військової частини тривали 2 дні. Молодь невтомно змагалась за першість міста.
В другий день змагань були визначені переможці у трьох номінаціях із повітряного бою. І так, перша номінація – моделі літаків з калильними двигунами. Всі призові місця отримали в цій номінації спортсмени із Київщини. Перше місце зайняв Євген Клименко із селища міського типу Глеваха. Друге місце Ілля Редюк із міста Сквира. А третє місце, мені дуже приємно повідомити, зайняв вихованець Бориспільського міського центру технічної творчості «Евріка» Дмитро Корнусь. У другій номінації моделі літаків з дизельними двигунами перемогу виборов В'ячеслав Радіонов з міста Запоріжжя. Друге місце здобув Богдан Моцак із міста Яготина. Третє місце Ілля Редюк із міста Сквира. В третій номінації моделі з об'ємом двигуна 1,5 кубічних сантиметра переможцем став Євген Клименко із селища міського типу Глеваха. Друге місце виборов Назарій Прокопов із Кам'янець-Подільського. Третє місце Дмитро Чорний із міста Києва. Дуже приємно відзначити, що в цьогорічних змаганнях прийняла участь одна дівчинка. І ця дівчинка була наша вихованка нашого центру технічної творчості «Евріка», яка навчається у гімназії «Перспектива». Це Настя Тригуб.
На жаль, на цих змаганнях Настя не зайняла призового місця, але вона була визначена і відзначена за найкращий, найкрасивіший бій, і Настя отримала спеціальний кубок. А також мені приємно повідомити, що за рішенням суддівської комісії Настю включено до збірної команди, яка буде відстоювати честь Київської області на всеукраїнських змаганнях з авіамодельного спорту. Підсумовуючи здобутки в цих змаганнях, мені особливо хочеться в першу чергу подякувати керівникам авіамодельного гуртка Центру технічної творчості «Евріка» Радіонову Роману Вікторовичу, Булату Сергію Леонідовичу, Савченко Ігорю Володимировичу та Коломійцю Сергію Васильовичу. Саме їхньому такому натхненню, їхньому ентузіазму у нас розвивається цей напрямок роботи. І приємно відзначити, що з кожним роком в авіамодельний гурток приходить все більше і більше школярів. Також щиро дякую Савченку Миколі Івановичу, голові депутатської фракції Бориспільської міської організації «Партія регіонів», який взяв разом із своїми однопартійцями на себе фінансування цих змагань. Найщиріші слова вдячності командиру військової частини, де проходили змагання, Філатову Дмитру Володимировичу, а також всім тим, хто допомагав організувати і провести ці змагання. І хочу відзначити, що саме ці змагання з авіамодельного спорту на відкритий кубок міста Борисполя проходять постійно за підтримки нашого міського голови Федорчука Анатолія Соловйовича.